Вітаю, народ! Зібрав для вас дуже соковиті події в світі штучного інтелекту. iPhone буде пропитаний наскрізь ШІ, автономні FPV-дрони вже стали кращими за будь-яку людину в світі. Ну а ще, походу, нас чекає мільярд різних версій ковіду під авторством штучного інтелекту. Це буде цікаво, а тому підпишіться на канал та протисніть кніпку лайка. Починаємо! ШІ зовсім скоро може стати джерелом розробки велетенської купи різної біологічної зброї. Як мінімум про це попереджають чуваки з OpenAI. Якщо вам стало страшнувато, то повірте мені теж. Справа в тому, що ті самі інструменти ШІ, які обіцяють нам революцію в медицині та біології, мають той же самий потенціал для створення зброї. Інструмент подвійного використання, йо-майо. Просто уявіть, COVID-19 помножений на декілька тисяч разів. Саме стільки може з'явитись потенційних експериментів злих людей по створенню різних вірусів, пандемій, хімічної зброї і так далі. Це не просто голосні слова. Наприклад, коли тільки з'явився генеративний ШІ, згадайте, знадобилось доволі мало часу, щоб вчені навчились за його допомогою синтезувати білок. Білок – це речовина, з якої взагалі будуються наші тіла, тобто це фундаментальна річ для нас. І от те, що раніше потребувало багато тисяч доларів, а також велетенської кількості часу, ШІ дозволило робити майже як клацання пальцями. OpenAI-івці кажуть, що, можливо, вже наступниця їх O3 досягне рівня, коли навіть новачок зможе створити свою біологічну зброю. А керівник відділу систем безпеки OpenAI Йоганнес Гайдеке, говорить, що ми поки що не живемо в світі, де кожен день синтезуються нові невідомі людству віруси, але зловмисники вже зовсім скоро зможуть відтворювати існуючі і відомі загрози. І це теж саме по собі не дуже прикольно, якщо чесно. І якщо вам було б цікаво дізнатись про цю тему більше, то напишіть в коментарях. Можливо, я зроблю окремий відос про це, бо тема справді варта уваги. Невже це дійсно сталося? Apple у новій версії iOS додадуть штуку під назвою «Візуальний інтелект». Але що це таке і нащо воно вам потрібно? Ну, по-перше, це не черговий чат-бот, а дещо більше. Наприклад, будь-який додаток він буде перекладати автоматично. Будь-які повідомлення в месенджерах ви зможете одразу побачити рідною українською. Ну а спілкуватись через відеочат з іноземцями стане простіше.
Acide vanille et de l'eau de fleur À la pâte, c'est ça mon secret.
Але погодьтесь, це все якось не дуже солідно і серйозно для Apple. Так подумали і в Apple, а тому додали ще одну неймовірно потрібну річ, таку як створення власних емоджі. Так що реагувати на повідомлення своїх друзів та родичів тепер можна буде унікально і персоналізовано. І без балди, думаю, цю фічу багато хто оцінить. Але і це все ще не все, що пропонують Apple. Якщо ви побачите десь файні кросівки, наприклад, але не будете знати, як вони називаються, скільки коштують і так далі, Apple вам допоможе. Все, що вам треба зробити, це клацнути на згенеровану кнопку поруч з цими кросівками. ШІ від Apple все вам про них покаже і розкаже. І знаєте, якщо трошки так абстрагуватись від сучасності і подивитись на картину в цілому, то, бляха, це ж капець який insane. Ви просто задумайтесь, що відбувається. Мені здається, подібні штуки я бачив в якомусь умовному чорному дзеркалі в 2017 році, а тут це вже щось звичайне і навіть буденне, капець. Ну а з очевидних мінусів цього ШІ це те, що штуковина буде працювати лише на найновіших еплівських гаджетах. Звісно, люди одразу звинуватили Еплів в тому, що ШІ – це така собі прихована маніпуляція, щоб заставити людей купувати нові айфони. Знаючи Apple, то це частково так і є, але, звісно, і не зовсім так. Справа в тому, що для роботи ШІ гаджетам потрібен дуже потужний нейронний двигун. Це такий спеціальний підвид процесора, необхідний під потреби ШІ. Ну то що, готові заплатити декілька сотень баксів за оновлення заради всіх цих неймовірних плюшок? Чи краще відсидіти на андроїді, юзати Gemini та не паритись? А тепер уявіть собі машину, яка, перемагає найкращих людей-пілотів у фізичних перегонах на шаленій швидкості. Звучить як щось з фільму, правда? Саме так, але нещодавно це дійсно сталося. Дрон зі штучним інтелектом переміг в гонці в чемпіонаті світу. Це сталося на чемпіонаті A2RL Drone Championship 2025 в Абу-Дабі. М'яко кажучи, дуже цікавезна подія. Головним героєм є дрон на ім'я Swift від команди вчених з Делфтського технологічного університету у Нідерландах. Ну так от, цей дрон, він повністю автономний, і це перший випадок в історії, коли такий апарат переміг дійсних чемпіонів людей. І головне, що це все відбулось не в якомусь віртуальному симуляторі чи лабораторних умовах. Ні, це сталося вживу на реальній трасі. Перемога дрона була доволі переконливою і впевненою. Він навіть стартував одразу швидше за людей і міг робити значно крутіші і агресивніші повороти.
Його найшвидше коло 17,47 секунд. Просто щоб ви розуміли, це на цілих пів секунди швидше за будь-яку людину-пілота на землі. Що важливо, цей ШІ, він же мав впоратись з гігантською купою викликів. Це і турбулентність під час прольоту поруч з іншими дронами, розмиття картинки на камерах під час реально шаленої швидкості, зміна освітлення і так далі. Іншими словами, він не просто їхав по накатаній, а в реальному часі адаптувався до змін в умовах. Знаєте, мені це нагадало, як нещодавно робот брав участь у марафоні. Всі з того посміялись, бо поруч з ним бігало десь там, здається, троє інженерів, які його підтримували. Але от такі дрони гарно показують, що ШІ має неабиякий потенціал. І ми побачимо ще велетенську кількість футуристичних, навіть фантастичних винаходів. Я вже не кажу про те, що війни дронів стануть ще більш актуальними. Бо зараз для керування тим же FPV потрібна людина, пройде пару років і, можливо, дрони стануть повністю автономними. І знову ж таки, тільки нещодавно ми бачили таке лише в фантастиці і могли лише уявляти, що колись там далеко в майбутньому наші діти побачать автономних андроїдів. Ні, щось мені підказує, що це станеться набагато швидше, ніж ми всі думали і навіть хотіли. Ну а на цьому всі новини, якими я хотів з вами поділитись сьогодні. Як ви, можливо, помітили, на цьому тижні вийшло цілих два ролики. Я тестую такий новий формат. На одному тижні роблю два відео з новинами вівторок і п'ятницю, а на другому тижні без змін виходитимуть есе з моїми думками про конкретну тему. Сподіваюсь, такий формат вам сподобається. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Багато хто лінується це робити, <laughs> і я сам такий же, але прошу вас все ж зробити це. Дякую за увагу, це був Реворкіт, і побачимось!